Шановні учні, старшокласники, батьки, педагоги та всі зацікавлені. 15 березня в головному корпусі університету проводиться відкритий день кібербезпеки ЛНУ. На цьому дні ми познайомимо вас з особливостями і можливостями нашої освітньої програми «Кібербезпека» та розкажемо про кар'єрний ріст, якщо ви будете навчатися та працювати в цьому напрямку.
Також у цій програмі йде ознайомлення з університетом, з його історією, з факультетом прикладної математики і інформатики, а також з нашою спеціальністю кібербезпека. В програмі є також практична частина, ми його би так би назвали кіберквестом, там, де ви практично попробуєте щось витворити в кібербезпеці, і переможці, звичайно, отримують призи. Так що ми вас запрошуємо, не встидайтеся, не бійтеся, хай живе кібербезпека, хай живе все найкраще, що є в нашій країні. До зустрічі!